Да, друзі, те, що відбулося в Чернівцях, це повний треш, якщо чесно вам сказати. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, в Чернівцях на вулиці Донбасівській знайшли е, в, мус... в сміттєвому баку кролика. Ви взагалі собі уявляєте, хтось в сміття викинув тварину живу кролика, абсолютно здорового, його відвезли до, до ветеринара, з ним все добре. Хтось просто взяв тваринку, викинув живу кролика в сміття. Ви собі це уявляєте, яка має бути людина холоднокровна, щоб вона взяла живу тваринку, свого домаш-, домашнього улюб-, улюбленця і винесла його в сміття, викинула його в сміття. Це слава Богу, що є, е, люди, е, є, е, волонтери, які приїхали, відвезли його в-, до ветеринара, <clears throat> і з ним все добре, його віддадуть, напевно, в хороші руки. Але ви можете собі уявити взагалі, чернівчани, ну як це так, ну, якщо ця людина зараз мене бачить, ну, ну ви собі взагалі віддає, віддаєте якийсь, е, отчот в голові, що ви робите? Ви викинули живу тварину. Для чого ви її заводили? Можна написати оголошення в інтернеті «Віддам в добрі руки». Ви просто взяли, викинули, холоднокровно викинули тварину в сміття. Це, це просто треш. Я не знаю, напишіть взагалі, що ви думаєте на рахунок цього. Це просто треш. Я не знаю, можливо, є можливість подивитись там камери, що це за люди зробили. Ну це просто абсолютний треш. Я собі це навіть просто не уявляю. Я не знаю, що думаєте взагалі, пишіть в коментарях. Що думаєте взагалі на рахунок цієї ситуації.